Рішельєвський проект "Велика гра" кожен день дивує нас сюрпризами. Ми вже і карамель варили, і поетичні флешмоби влаштовували, і тематичні тижні різних наук святкували. Наступний тиждень гри присвячений математиці, тож кожний шостий клас отримав по два таємничні конверти. В них знаходились цікаві завдання. Наприклад, шостий Б має створити презентацію на тему «Скільки математики є в людині», а також порахувати, скільки може коштувати канцелярія для роботи нашого наукового ліцею.
Нам дісталося завдання про розрахунки з приводу маркерів і усієї крейди, який використовує ліцей за свій місяць роботи. І ми вважаємо, що це завдання дуже цікаве, і будемо намагатися зробити його якомога швидше.
А ще ми отримали таке завдання створити презентацію про найвідоміших українських математиків і вклади, які вони зробили у саму математику. Ми вважаємо це завдання цікаве, тому що весь 6 В полюбляє математику. Математика – це найкраща наука.
Шостий А отримав завдання підготувати презентацію з історії розвитку математики та обрахувати вартість засобів гігієни для ліцеїстів на місяць. Всі завдання виявилися дуже незвичайними та цікавими. Наступного тижня ми дізнаємось, який клас виконав завдання найкраще. Катерина Насальська спеціально для РЛТБ.